Об'єднання патріотів для визволення України від зовнішньої та внутрішньої окупації.
Так, е, воно,
Ветерани, об'єднання ветеранів АТО, ветеранів війни. Е, В це об'єднання входять е, е, ветерани з різних, е, з різних е, військових батальйонів, е, ну, добровольці, в основному добровольці.
е, ну, взагалі є ваша мета, ціль, що, ми, що ви маєте досягти?
Наша мета е, спонукати владу до дії, заставити її працювати на народ, а не на себе.
Тобто, е, яким чином, наприклад, знімуться ці палатки, це вже, значить, влада буде працювати на народ?
Ну, або вона буде працювати на народ, або ми її змінимо. І
Або закон буде працювати для всіх, або він не буде працювати, як зараз.
Сьогодні носить мирний характер акція,
тільки мирний характер.
якісь системи безпеки, щось, е, щоб не було провокацій, ви щось е, робите?
Військові взяли під охорону людей, е, які тут знаходяться, і ми, ну, займаємося виявленням провокаторів і видворяємо їх. І також займаємося, займаємося охороною наметового містечка.
Зрозуміло, ви сам представтесь, будь ласка.
Е, Я з батальйону Донбас, е, позивний Сундук.
Дякую вам за вашу позицію.
Я говорю, что, я говорю, убери. Я говорю, смотри, блядь, показываю, говорю, блядь, смотри нахуй, видишь, блядь, вот, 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 смотри, видишь, вот, вот, видишь, стоит, это стоит, вот у него решение, резинка есть, я такой сидит,
Попробуйте зараз приготувати так, Єгор Соболєв.